Зізнайся, був момент, коли ти хотіла повернутися до колишнього тільки, тільки для того, щоб довести: я варта любові, я зможу. Але чи справді це про любов? Часто ми повертаємося до колишніх не через почуття, а через рани самооцінки. Ми хочемо, щоб саме ця людина підтвердила: я важлива, я потрібна. Але якщо він не дав цього раніше, навряд чи він дасть це тепер. Це як шукати воду в порожній криниці. Спробуй просту техніку самопідтримки. Щоранку пиши собі одне речення: "Я варта", і завершуй його по-своєму. Варта турботи, варта любові, варта щастя. Це не магія, це тренування внутрішніх опор. <clears throat> У повному відео я показую, як працювати з самооцінкою без чужих підтверджень. А зараз знай, тобі не потрібно доводити свою цінність тим, хто її не бачить просто так. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.